B two B, B two C. Розкажи, будь ласка, в твоєму розумінні, в чому основна е, різниця між цими двома е, поняттями, цими двома підходами?
Ну, з точки зору процесу продажів, процес один і той самий. Тобто е, і в B two C, і в B two B клієнти проходять ці етапи лійки продажів. Просто різниця в тому, що в B two C зазвичай вони проходять її дуже швидко. Все рівно в B two C ми е, маємо з'ясувати, що людині треба, ми маємо презентувати те, що у нас є, можливо, опрацювати заперечення, ну і ще там зробити допродаж, так? На відміну від B two B, де там ми зазвичай закриваємо потребу комплексно. Ем, і в нас цього елементу допродажу, м, ну, зазвичай немає. В тому, що більші чеки, так, ми закриваємо більші контракти в B two B, е, і через це, в тому числі через це, процес продажу відбувається значно довше. Так, якщо ми в B two C говоримо там про е, там, хвилини, години, дні, е, ну, максимум тижні, то в B two B ми можемо говорити про місяці, а то і роки. <laughs> У мене там була угода, яку я вісімнадцять місяців закривала, так, це значно довший процес.